Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Гендиректор МАГАТЕ Гроссі найближчим часом відвідає Україну для перевірки ЗАЕС. У МАГАТЕ стурбовані новим замінуванням атомної станції. Далі цитата. Найближчим часом в Україну приїде Гроссі. Можливо, він відвідає Запорізьку АЕС перед цим. До цього зараз прикута увага всього світу. Присутність росіян там – це постійна небезпека, заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. За його словами, стан обладнання на Запорізькій атомній електростанції погіршується, а експертам МАГАТЕ важко отримати доступ до реакторів. Галущенко розповів, що росіяни дозволили експертам МАГАТЕ відвідати реактори тільки з третьої спроби, що лише підтверджує складність ситуації на атомній станції. Нагадаю, про нове замінування Запорізької атомної електростанції днями заявив сам генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергетики Рафаель Гроссі. Цитата. Міни по периметру ЗАЕС у буферній зоні між внутрішньою і зовнішньою огорожами об'єкту, які раніше були виявлені групою МАГАТЕ і видалені в листопаді дві тисячі двадцять третього року, тепер знову на місці. Це закрита зона, недоступна для оперативного персоналу станції. Крім цього, Гроссі повідомив, що цього тижня ЗАЕС на кілька годин втрачала резервне живлення реакторних установок, що свідчить про збереження ризиків ядерної безпеки на об'єкті. Про поточну ситуацію на ЗАЕС і як на неї впливають візити експертів МАГАТЕ говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та Ж К Г. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Перше питання, можливо, не зовсім до вас, але хочеться почути й вашу думку. Чому, на ваш погляд, росіяни знову мінують Запорізьку АЕС?
Ну, росіяни час від часу, е, на жаль, е, проводять ті заходи на Запорізькій атомній електростанції, які не вкладаються абсолютно в голову, тому що е, мінувати атомну електростанцію – об'єкт, який підвищеної небезпеки, на якому е, потрібно зберігати максимально е, всі заходи безпеки для того, аби е, надійно працювала атомна електростанція, тому що це об'єкт підвищеної небезпеки. Да? Але тим не менше вони час від часу мінують, потім перед приїздом черговим там представників МАГАТЕ вони розміновують, показують по приїзду, що там ніби все добре. Але ми розуміємо, що, ну, можливо, можливо, вони побоюються того, що українські спецслужби, там наша розвідка чи Служба безпеки України, чи наші там спецпризначенці мають якісь плани по деокупації саме якраз атомної електростанції. Можливо, їх це десь лякає, можливо, їхня розвідка працює, і таким чином вони намагаються ну, там, підстрахуватися, скажімо так, і шантажу, шантажувати е, наших е, там, військових, наші спецслужби, нашу розвідку. Е, ми розуміємо, що сьогодні е, деокупувати дійсно військовим шляхом надскладно е, атомну електростанцію, але, на жаль, і дипломатія е, світова надто слабко працює для того, аби е, ми могли звільнити атомну електростанцію. Нам хотілося б е, все ж таки більш сильних лідерів світових, які могли б на рівні спілкуватися із Російською Федерацією і пояснити, що будь-які дії на атомній електростанції, вони можуть бути фатальними не тільки для України, Росії, а й частини європейських країн, тому що фактично Запорізька атомна електростанція найбільша атомна електростанція в Європі. І те, що сьогодні там відбувається, майже два роки українські е, атомники, да, там знаходяться, частина з них знаходиться в неволі. Ми контролювати процес не можемо, і ми бачимо, скільки вже разів і вимикалося і електроживлення на станції, вмикалося аварійне електроживлення, скільки разів заміновували, розміновували. Фактично з атомної електростанції вони зробили таку військову базу, де зберігають і зброю, де зберігають боєкомплекти. І ми часто спостерігали, і наша розвідка, і наші військові дії, коли з атомної, з території атомної електростанції обстрілюються е, райони, які е, межують недалеко від міста Енергодар, для того, аби спровокувати наших військових на відповідь, на, у зустріч на відповідний обстріл. Але наші військові розуміють, що це небезпечно і цього не вдіють. Тому будемо сподіватися, що е, представники МАГАТЕ е, все ж таки приїдуть і подивляться на свої очі, що там відбувається на атомній електростанції, дадуть нам прес-конференцію звідти з атомної електростанції нашої Запорізької, щоб ми розуміли стан справ там.
Пане Сергію, ми згодом зараз поговоримо про те, як реагують на ситуацію в світі, так, які заяви роблять країни. Але повертаючись до МАГАТЕ, я впевнена, що ви спостерігаєте за ситуацією на ЗАЕС і за діяльністю представників МАГАТЕ на цьому об'єкті. Наскільки стратегічно спланованою є робота фахівців МАГАТЕ на Запорізькій атомній станції? Чи вона все ж таки відбувається хаотично?
Знаєте, на жаль, ті міжнародні інституції, про які ми раніше, да, там чули з екранів телевізорів і читали про них, вони протягом цих останніх двох кількох років показали слабкість цих інституцій, да? І Червоний Хрест, і МАГАТЕ, і інші міжнародні інституції, які, на жаль, на жаль, дуже слабко працюють. І, ну, ми розраховували б, і хоч нам хотілося б, щоб голос МАГАТЕ був більш сильнішим е, і щоб вони могли впливати на ситуацію. На жаль, е, сьогодні росіяни мають певний вплив на цю організацію, е, і ця організація більше, знаєте, як ви добре пам'ятаєте всі, ми всі добре пам'ятаємо, як від дві тисячі чотирнадцятого року, від першої окупації Криму по дві тисячі двадцять другий рік, по повномасштабне вторгнення, вся Європа була глибоко стурбована. Да? Вони були глибоко стурбовані, що таке відбувається в Україні. А та ж сама історія відбувається сьогодні з МАГАТЕ. МАГАТЕ поки що глибоко стурбовано. Я не знаю, що має статися на атомній електростанції, щоб вони вже були не глибоко стурбовані, а щоб вони дійсно почали діяти. діяти. І вони, у них є для цього всі можливості. Російські атомні електростанції будуються по всьому світі, і МАГАТЕ має всі інструменти для того, аби заблокувати е, фактично запуск атомних електростанцій, нових блоків, які е, будує е, Москва по всьому світі. Е, і таким чином е, фактично поставити їх перед вибором. Допоки ви не звільните Запорізьку атомну електростанцію, жоден новий блок е, і в Росії, на території Росії, і в інших країнах, де будують росіяни е, е, свої атомні електростанції, жоден блок не буде запущений, допоки не буде звільнена територія е, Запорізької атомної електростанції. Але, на жаль, МАГАТЕ наразі е, показує свою глибоку стурбованість і не більше.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому МАГАТЕ не йде на цей абсолютно ем, актуальний, як на мене, і наддієвий крок?
Я думаю, я думаю, що е, я впевнений в тому, що росіяни давно е, працюють з МАГАТЕ і е, фактично вони якимсь чином е, переконують їх, е, що МАГАТЕ більше на стороні сьогодні росіян, ніж на стороні е, українців і вільного світу. Хоча е, я не знаю, які вони включають механізм росіяни, ми можемо з вами тільки здогадуватись, тільки здогадуватись, які вони включають ресурси і механізми для того, аби МАГАТЕ не діяло саме за таким принципом. Жодний блок не має бути запущений російських атомних блоків, допоки не буде звільнена Запорізька атомна електростанція. Але, на жаль, ми не бачимо жодного разу такої заяви.
А, до речі, щодо заяв. На минулому тижні п'ятдесят країн-учасниць Генеральної конференції МАГАТЕ виступили зі спільною заявою щодо псевдореферендуму та ядерного шантажу. Документом зафіксовано, що півсотні держав, учасників шістдесят шостої Генеральної конференції МАГАТЕ, рішуче засудили дії Росії проти ядерних об'єктів в Україні та закликали Р Ф негайно припинити будь-які втручання на українських атомних майданчиках. А підписанти заявили і підкреслили, що саме захоплення Запорізької АЕС військовими Р Ф є корінною причиною наявних в Україні загроз для ядерної безпеки та фізичного захисту. А що ж до самої станції, то вона має продовжувати працювати і неодмінно в енергорежимі, в енергосистемі України. А скажіть, будь ласка, ну я не буду питати про те, яку силу має ця заява, але якщо говорити про кількість країн, п'ятдесят країн, і повертатися до вашого зауваження про те, що нам не вистачає потужного лідера. А про яку саме країну йдеться і чи ця країна зараз входить до МАГАТЕ і має там голос?
Дивіться, цей лист і е, цей документ – це якраз про те, що ми говорили, е, з чотирнадцятого по двадцять другий рік відбувалось європейськими лідерами, да, там і вся Європа, і Сполучені Штати були глибоко стурбовані. Тут якраз мова йде про глибоку, про глибоку стурбованість того, що відбувається. Про глибоку стурбованість. Але, на жаль, але, на жаль, немає документа, який міг би поставити перед вибором звільнення Запорізької атомної електростанції. Тільки після того МАГАТЕ або треба виключати Росію із МАГАТЕ, або так само, як Росія шантажує, ставити її перед вибором, жоден блок не підключається. Я про лідерство, я про лідерство говорю не тільки представників МАГАТЕ, а представників країн, країн, які сьогодні являються нашими союзниками. Ми бачимо, це відбувається не тільки в атомній енергетиці, не тільки зволіканні там з чіткими рішеннями по МАГАТЕ, а в цілому зволіканні світових лідерів по відсічі Російської Федерації. Нас намагаються, ви ж бачите уважно, і всі українці добре бачать, всадити за стіл перемовин, про які може бути мова перемовини, коли половина, яка частина Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей стоять окуповані. Про які перемовини може бути з Росією мова? Да? Та ж сама історія у нас сьогодні відбувається з надаванням зброї. Нам зброю дають лише для стримування ворога, але не дають зброю для перемоги. Тому що, на жаль, в світі Ми бачимо, ну, достатньо слабких лідерів, які могли б взяти відповідальність. В кожній країні є зброя, і цієї зброї нам потрібно для того, щоб ми могли деокупувати нашу територію і е, отримати стійкий мир. І та ж сама історія у нас відбувається і в енергетиці. На жаль, поки що ми спостерігаємо дуже такі в'ялі, е, ну і дуже слабкі заяви, а Росія це дуже добре відчуває. Росія бачить слабкість Європи, Росія бачить е, те, що сьогодні в Сполучених Штатах е, там починається передвиборча гонка, і їм не зовсім до е, російсько-української війни. Окрім того, ще в світі почалися, розпочалися інші е, війни. Е, і, на жаль, Україна сьогодні е, там в порядку денному не на першому місці. Тому як тільки з'являться е, сильні заяви надання допомоги як зброєю, е, як з'являться сильні заяви, потрібні нам і по атомній енергетиці, і тоді Росія буде розуміти, що в неї безвихідна ситуація, і зробить е, так, щоб Запорізька атомна електростанція була звільнена. Так само, як вони пішли із Херсону, так само вони мають піти з міста Енергодар, із Запорізької атомної електростанції.
Пане Сергію, я дуже дякую вам за вімкнення. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Сергій Нагорняк, народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та Ж К Г. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.